Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про роботу транспорту у Херсоні. Чи вистачає тролейбусів та автобусів для містян? Які маршрути є проблемними та чи зросте вартість проїзду у громадському транспорті? До прямого ефіру приєднається наш гість, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергій Орєхов. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ставте свої питання у коментарі вже зараз, будемо на них відповідати. Ну а також пропонуйте теми для наступних програм, будемо шукати експертів і запросимо їх на наступні ефіри. Друзі, нагадую, що медіаплатформа «Вгору» хоче створити спільноту херсонців та залучити читацьку підтримку. Допоможіть нам дізнатися ваш досвід та пройдіть опитування. Посилання на нього я вже залишила у коментарях. Ну і буду повертатися до теми нашого ефіру. І з нами на зв'язку Сергій Орєхов. Пане Сергію, вітаю.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір.
Від сьогодні у Херсоні змінюється графік руху транспорту у зв'язку з подовженням комендантської години. Пане Сергію, до котрої години містяни зможуть користуватися автобусами та тролейбусами? І скільки приблизно діятиме це рішення?
Так, дійсно, розпорядженням начальника Херсонської міської військової адміністрації, починаючи з сьогоднішнього дня, подовжено рух пасажирського транспорту в межах міста Херсона. Це стосується і електротранспорту тролейбусів, і автобусних перевізників, ну, маршрутних автобусів. При тому, щоб змінити графік, ми орієнтувалися перш за все, ну, давайте це така е, основна цифра, це вісімнадцять нуль нуль, щоб о вісімнадцятій нуль нуль мешканці кожного з районів нашого міста мали можливість е, переїхати, користуючись ну, громадським транспортом, до іншого району. Тобто з,
О, о вісімнадцятій чи до вісімнадцятої?
з вісімнадцятої години.
З.
Тобто орієнтир був, е, як я кажу, щоб з Таврійського мікрорайону мали можливість доїхати до Х Б К і навпаки.
Угу.
Так? З мікрорайону Корабел, це стосується, тобто всіх районів. З кінцевої зупинки, чи то тролейбус, чи то маршрутний автобус, можна сісти і добратися в інший район міста о вісімнадцятій. Якраз зараз, коли ми з вами, з вами спілкуємось в ефірі, до мене надходять повідомлення від спеціалістів фахівців управління транспорту, які, ну, сьогодні, я не скажу, що це контролюють, так, ну, перевіряють виконання розпорядження Романа Мрочко щодо дотримання перевізниками цих графіків. Так, дійсно, наразі транспорт функціонує в цей час, коли ми з вами спілкуємось. Ну, звісно, поки що, хоч і були світлини заздалегідь, але, ну, людей на маршрутах мало, но маршрутки, тролейбуси ще працюють.
Чи вистачає наразі транспорту для херсонців і скільки доступно маршрутів зараз, і чи плануються додаткові?
Якщо апелювати цифрами, так, то на сьогоднішній день у нас по місту працюють, я знову ж кажу, це осереднено, бо все залежить від можливих негараздів технічних з транспортом, ну, в середньому десь п'ятдесят вісім автобусів та двадцять два тролейбуси щоденно працюють на вулицях міста. Це за вісімнадцять маршрутів автобусів та чотири маршрути електротранспорту у нас. З, з огляду на ту кількість жителів, які перебувають у Херсоні наразі, то, ну, я вважаю особисто, що транспорту хватає.
Угу.
Звісно, коли обставини дозволять повертатися всім, то кількість техніки буде збільшено, яка буде працювати на міських маршрутах.
Ну, я так розумію, що самі містяни не вважають, що кількість транспорту достатня. І от моє наступне питання, чи є проблеми із кадрами та скільки зараз є відкритих вакансій для водіїв?
По комунальним підприємствам я можу відповідати виключно за комунальне підприємство Херсонський комунальний транспортний сервіс та Херсон Електротранс. Наразі вакансії водіїв, вони відсутні.
Угу.
Є, є вакансії, небагато, дві вакансії у працівників електротрансу, які займаються безпосередньо підготовкою випуску транспорту на, на лінії, ну, не водії.
Е, чи планується відкриття вакансій, тому що поки що тенденція така, що в Херсоні люди та збільшуються, люди приїжджають до Херсона.
Якщо буде потреба збільшення е, рейсів, то, звісно, будуть відкриті нові, нові вакансії для набору водіїв. Наразі на ту кількість е, транспортних засобів, які працюють від комунальних підприємств, ну, водіїв достатньо.
Є питання від глядачів, чи можна після війни е, серйозно замінити і модернізувати тролейбуси, чи були і чи є такі плани? Цей транспорт уже в дев'яності виглядав лячно.
Ну, дякую, дуже слушне питання. Дивіться, тут чи можна? Це обов'язково треба буде зробити, глядячи на те, що країна-агресор зробила з контактною мережею по більшості маршрутів, які, ну, ми знаємо, і вулиця Перекопська, це і мікрорайон Корабел, тобто модернізація, вона нагальна, і там не треба буде задумуватись, чи можливо це, чи неможливо. Це треба буде обов'язково робити.
Е, стосовно роботи електротранспорту, зараз, наскільки я знаю, безкоштовний проїзд у тролейбусах.
Так, розпорядженням начальника військової адміністрації це є проїзд для всіх категорій наших містян, він безкоштовний.
А як покриваються, ну, ці витрати з місцевого бюджету?
Так, все йде з місцевого бюджету. Ну, ми цілком розуміємо, що зараз в місті за цими обставинами, ну, треба робити безплатний проїзд для наших містян, і ми це маємо можливість робити з використанням, ну, електротранспорту нашого.
Да, чи вистачає, от хотіла запитати, чи вистачає місцевого бюджету коштів, щоб покривати безкоштовний проїзд, тому що знаю, що це завжди були великі витрати.
Це є великі витрати, але бюджету на це вистачає. Це для наших жителів.
Ем, які маршрути зараз є найпроблемнішими та куди містянам найважче добратися?
Ми подивимось на ситуацію, яка буде в нас зараз після продовження руху. Я, проблемний маршрут – це у нас відмова від приватного перевізника, який працював на тридцять четвертому маршруті, це житлоселище Х Б К. Наразі цей маршрут повністю не функціонує. Маршрут було обрано за конкурсом, тобто поставити туди іншого перевізника не так просто. І ми опрацьовуємо цей маршрут. Додатково сьогодні навіть було опитування по Зеленівському старостинському округу, тридцять третій маршрут, останній до цього мав відправлення з міста Херсона о шістнадцятій двадцять, і буде додатково введено ще один маршрут, який буде з міста, ну, пізніше, о сімнадцятій двадцять, так плануємо, це від ринку, він буде відправлення йти.
Мгм.
Проблемні, проблемні маршрути у нас ті, це маршрутні автобуси, які Там живуть наші люди, це Антонівський напрямок, так, це напрямок мікрорайон Корабел, там є вже і техніка постраждала, і тому це проблемні, але вони, ну, це не є проблема на місцевого рівня, то можна так сказати.
Е, Ви сказали, що важко знайти перевізника на тридцять четвертий маршрут. А чому його важко знайти? Чи не вистачає кадрів, чи в чому є проблема?
Перевізник має визначити бажання працювати на тому маршруті. Е, є питання щодо встановлення тарифів. Так, наразі тариф на проїзд в маршрутних автобусах становить, становить десять гривень. Тариф було встановлено ще до повномасштабного вторгнення, і кожен приватний перевізник, він, ну, має свої економічні розрахунки і має визначити сам, це чи вигідно буде йому працювати на цьому маршруту, щоб достатньо було платити зарплатню своїм працівникам, утримувати транспорт. І тому в цьому питання. Питання не в тому, що є це вакансія, а хтось має визнач-, визначитись, так, чи буде він працювати за цими тарифами на наших міських лініях.
Ну, я так розумію, що ще до вої-, ну, проблема, яка була до е, великого повномасштабного вторгнення, вона нікуди не ділася, тому що раніше так само і на Зеленівці завжди були перебої, то ходив е, тридцять третій маршрут до центрального ринку, то не ходив, е, і це постійно були якісь змагання між, між довгим і коротким маршрутом, і тридцять четвертий. Я так розумію, що е, тариф для перевізників за низький, а для містян за високий. Як плануєте вирішувати, як плануєте вирішувати цю проблему, тому що вона дуже давня і її треба якось вирішувати?
Ну, так, така ситуація. Так, щодо економічної обґрунтованості тарифа, ну, ми всі бачимо, що наразі не паливо-мастильні матеріали, вони не здешевшали, так те ж саме можна сказати і про запчастини. Але у, у військової адміністрації немає зараз, не, не було підстав для того, щоб ми почали розглядати питання збільшення тарифу перевізникам. Наразі ситуація така, не розглядається питання підвищення тарифу. Те, що стосується певних проблем, коли транспорт перестає ходити, є затримки, є скарги від містян на це, ну, ми намагаємось це дуже оперативно реагувати на це і спілкуємось постійно з перевізниками. І, ну, зрозуміло, що наше комунальне підприємство, чи це воно оперативніше реагує на всі зауваження від пасажирів, від містян.
Ем, з якими ще проблемами стикаються водії у роботі?
Я перепрошую.
Так, так. З якими ще проблемами стикаються водії у роботі?
Ну, в даний час кожен власник авто, він знає цю проблематику, вона не оминула і підприємства, це і приватні перевізники, і комунальні підприємства. У місті Херсоні, ну, значно зменшилася кількість станцій технічного обслуговування. Я не кажу про фах працівників, які там працюють. Це і трошки збільшення часу постачання запчастин, бо ті магазини, бази, більшість вони наразі в Херсоні не функціонують. Тобто при потребі оперативного реагування треба ще витрачати деякий час на, на ремонт, на доставку запчастин і таке інше. Я не кажу про основну, мабуть, причину, так, це те, що країна-агресорка, вона, ну, не минає транспортну інфраструктуру міста. Ми всі бачимо і знаємо, скільки тролейбусів пошкоджено, скільки, скільки ліній контактної мережі, та що, ну, дуже часто і маршрутні автобуси також підпадають під і, ну, це, це біда.
Ну, очевидно, що на вирішення цих проблем знадобиться чимало коштів. Так само, як і знадобиться все ж таки вирішити, як же буде функціонувати транспортна система у місті. Чи це буде робити приватні підприємці, яким буде невигідно за низькими тарифами для них їздити, а для пасажирів ці тарифи зависокі. Ну, або це електротранспорт, якого, який потрібно збільшувати, і це теж для бюджету досить дороговартісно. Я так розумію, поки що ці проблеми, вони поставлені на паузу і все функціонує, ну, так, як є на, на сьогодні.
Пані Анастасія, я не хочу казати, що ця проблематика поставлена на паузу. Ми співпрацюємо в багатьох напрямках щодо саме модернізації електротранспорту. Це дійсно плани на майбутнє, але є і дуже багато міжнародних організацій, які мають намір надання нам допомоги саме Херсонській міській громаді щодо модернізації електротранспорту. Це і, ну, це нагальне питання і в межах всієї Європи, так, щодо стосується декарбонізації, так, нашої атмосфери, це покращення екологічних умов. Тому воно не на паузі, воно наразі в опрацюванні майбутніх проєктів, які ми будемо реалізувати по місту в цьому напрямку.
Тож поговорили сьогодні про роботу транспорту у Херсоні. Пане Сергію, дякую за бесіду і до нових зустрічей.
Дякую вам за запрошення. Все, на все добре.
Друзі, я, як завжди, нагадую про наші майданчики та контент, який доступний для вас у фото, відео та статтях. На Ютубі «Вгору» вийшло історичне відео про Берлінську стіну, яка розділила цілу націю на два табори – демократичний та радянський. Як майже тридцять років берлінці жили та по обидва боки бетонного муру. Дивіться у відео. Посилання на нього ви знайдете у коментарях. Ну і також наші соціальні мережі, де ви можете шукати е, контент медіаплатформи «Вгору», Фейсбук е, медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі ми «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Тож підписуйтеся, залишайте свої коментарі, коментарі, ставте вподобайки і поширюйте. Завжди раді вашим репостам. Ну і також, як і завжди, нагадую вам про можливість безкоштовно проконсультуватися за телефонами, які ви зараз бачите на екрані, у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Дякую всім, що сьогодні приєдналися до ефіру. І дякую за ваші коментарі. Зустрінемося вже у середу. На все добре.